Обережно, ожеледиця, звертають увагу лозівчан медики і наголошують: у порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість травмованих хоч і не збільшилася, втім звернення городян за медичною допомогою до Лозівської міської лікарні з притаманними для цієї пори року травмами все ж таки є.
В связи с гололедом появились такие травмы, как характерные для этого периода. Это травмы лучезапястного сустава, травмы голеностопного сустава и травмы головы.
Лікарі радять городянам під час ожеледі утриматися від тривалих вуличних прогулянок, а якщо і виходити на двір, то намагатися під час ходьби дотримуватися певних правил.
Во-первых, ходить мелкими скользящими шагами. Если есть возможность, то купить накладки на обувь. Пенсионерам лучше брать с собой трость. Не держите никогда руки в карманах. Почему? Потому что когда вы будете падать, вы не сможете сгруппироваться и рефлекторно как-то руками приостановить падение.
У разі ж травмування не слід зволікати зі зверненням до лікаря.
Если есть рана или есть деформация конечности, то лучше ничего не вправлять, не дергать, постараться иммобилизировать сустав, конечность, наложить какую-то подручными средствами иммобилизацию, и обязательно надо обратиться к врачу.